Десь дуже-дуже далеко, високо над хмарами, летів собі один лист. Він летів і летів у бік незвичайного дому, в якому на нього чекав хтось насправді особливий. І хто це може бути? Ну, звичайно, це святий Миколай. Оце тут треба трошки. Та що ж це? Трошки і ржаве вже. Зараз ми його. А що це? А, о, дякую, дякую. Нарешті дочекався цього листа. Зараз ми його подивимось. Анюта, вітаю тебе у моїй майстерні. О, ти там? Дивись уважно, бо я тебе дуже добре бачу. Тут ось мої санчата, які вже майже готові до польоту. А це сова Сніжинка, мій літаючий розвідник. А ось і ельфи, які працюють на магічному дереві. Дивись, це лист від моїх ельфів про тебе. Нумо, відкриємо його. То тобі вже два роки. А тут твоє фото. Ну, який же чудовий знімок. Просто не можу намилуватися. Анюта, почитаємо, що ж там ельфи написали в листі. Знаю, що ти ростеш чудовою дівчинкою. Я також бачу, що ти любиш гратися іграшками. Такий хороший лист у них вийшов. Прекрасно виконують свою роботу. Гаразд, гаразд. Що у нас далі? Напевно, подзвонимо до вежі управління польотами. Алло, а чи готовий вже мій план польоту? План виглядає чудово. Дякую вам. Буду дзвонити далі. А як з погодою? Можна вже стартувати?
Не можна? Доведеться перечекати хуртовину. Дуже сильно розгулялася. О, привіт, ельфе. Кажеш, що пора на какао? О, ого, але ж і смакота. А що там хочеш таке показати? А, ну так, як же я міг забути про них? Зараз покажу когось, хто любить тебе найбільше. Впізнаєш? Як же сильно вони тебе люблять. Коли закінчиться відео, не забудь їх обійняти і теж скажи, що ти їх дуже любиш. Добре? Ну тепер, може, і я покажу своїх домашніх улюбленців. Такі вже гарненькі. Ну, ходімо зі мною. Це мої маленькі цуценята. Так уже люблю з ними гратися. Ну і не тільки я. А це наша маленька ельфієчка. Колись вона також буде робити іграшки разом з іншими, але зараз ходить до садочка. У? Люба моя, давай почитаємо щось про тебе. О, це ж альбом з фотографіями. А що це ти таке дав? Знову мрієш про польоти на моїх санчатах. Я вже ж казав тобі, що я не можу тебе взяти з собою. Дай на ту іншу книжку. Анюта, я хотів би тебе похвалити за те, що ти так багато усміхаєшся. А також постарайся трошки більше слухатися. І твоє фото тут. Це означає, що ти в списку слухняних діток. Молодець! Я дуже пишаюся тобою. Так тримати. Мої вітання. А що це? Хтось дзвонить до нас чи що? Давай но. Так, так, слухаю. А, зрозуміло, бракує магічного пилу. Ну, добре, бувайте. Люба моя, не знаю, і як мені прилетіти з подарунками, коли санчата без магічного пилу навіть не літають. Треба щось придумати. А раптом...
Хвилинку. Давайте плескати в долоні, щоб викликати пухнастого охоронця магічного пилу. Ура! Вдалося! Ось він і з'явився і нас врятував. Залишив нам магічний пил, завдяки якому санчата полетять туди, куди нам треба. О, мої любі ельфи, не сумуйте, не горюйте. Зараз ми швидко виправимо наші санчата. Так, так, зараз все запрацює. Наші санчата почали працювати завдяки магічному пилу. Треба ще ввести координати. Тепер знаю, куди летіти. Ну і нарешті погода заспокоїлася і підходить для подорожі. Ехей! Бувайте, мої любі ельфи! Оце в мене і компанія тут, але й швидкість. Ух! А це ще що за подаруночок? А, все-таки заліз якось малий бешкетник. Тобі таки вдалося полетіти на санчатах. Ну що за день? До побачення! Веселих свят!